Привіт, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати з вишень ось такі смачні і солодкі цукати, які можна використовувати як просто солодощі з кавою і з чаєм, так і для використання у випічці, сирниках, пирогах, штоленах, будь-яких інших тортиках.
Сьогодні починаю робити заготівочки на зиму. Ну, я починаю з того, що буду обривати ось цю вишню. Знаходиться вона в нас над нашою альтанкою біля озера. Це вишня та, яка росла тут, коли ми придбали дачу, але вишня дуже-дуже вдала, я не знаю, а вже ж її сорту. Ну, мені здається, що, знаєте, як кажуть, ото чорна корка, вона дуже схожа на таку, тому що такі ягідки чорні-чорні, коли дозрілі. Бачите, які. І навіть в недозрілому стані вони дуже-дуже солодкі. Знаю, що дивно звучить, коли з приводу вишні кажуть, що вона дуже солодка, але ця така і крупна, така велика, ще і не кисла. І буду її сушити. Зараз обірву. Нагадаю вам, як я сушу, як я роблю в'ялену вишню. Ось така вона, ця вишня, бачите, досить велика і така чорна-чорна, коли дозріла. Було в мене відео 2 роки тому, коли я ще вела свій канал російською мовою про в'ялення вишні, але хочу, щоб цей рецепт був також українською. І зараз буду його робити і вам покажу. Я думаю, що може комусь знадобиться, хтось з задоволенням подивиться і може собі також зробить ось таку в'ялену вишню або захоче придбати сушилку. Мені вона дуже подобається, сушу багато чого впродовж всього літа. Також сушить і моя сестра. Я свою придбала десь років 7 тому. Гарно вона мені слугує. Також сушу і овочі для борщу, і зелень, і всі-всі ягоди, фрукти роблю, і просто цукати, і також роблю пастилу. Вишні нарвала. В мене на мою сушку поміщається десь відро. Я вже знаю це. І зараз заливаю водичкою і додаю сіль. Завжди так роблю, щоб будь-які жучки, черв'ячки, якщо вони там є, вийшли з вишень, і тоді вже буду займатися далі. На відро вишень насипаю столову ложку солі і залью десь 5 літрами водички. І залишаю на півгодинки для того, щоб вони постояли. Потім промиваю 2-3 рази у чистій водичці. І все, і буду прибирати кісточку. Так, для чого я використовую ці вишні? Я взагалі їх дуже люблю, тому що я вже скільки років займаюся сушкою всіх ягід, фруктів, вишень. За ці роки я жодного разу не купувала родзинки, тому що я скрізь, де потрібні родзинки, в будь-якій випічці, млинцях, сирниках, пирогах, я скрізь додаю сушені вишні або черешні. Якщо є свій сад, свої вишні, черешні, можете саме висушити. Якщо немає сушарки, можна також висушити на відкритому повітрі. Зараз досить спекотно, але прикривайте марлечкою для того, щоб не сідали різні мушки-комашки. Також можна висушити будь-які овочі і фрукти, ягоди, пастилу, все що завгодно в духовці. Ставте тільки на невелику температуру, якщо є вентилятор, ставте на обдув і привідкривайте трішечки сантиметрів на 5-7 Дверцята духової шафи для того, щоб виходила волога. По часу, за який будуть висихати ті або інші продукти, я не можу вас зорієнтувати, це потрібно дивитися. Просто беремо ягідку, натискаємо, щоб вона залишалась м'якенькою, але щоб не була вологою, тому що якщо залишиться волога, як в помідорі в'ялених, в будь-чому, потім цей продукт може просто запліснявіти і вся наша робота пройде марно. Вишні я всі перебрала, кісточку відділила і зараз засипаю цукром. Цукор додаємо з розрахунку 100 грамів на кілограм вишень. Ну це приблизно. Ми завжди з сестрою, і я, і вона, хоч і багато років вже займаємося сушкою, все робимо по смаку. Тобто спочатку 100 грамів додаємо. Якщо вам буде замало цукру, можна потім буде пересипати або цукровою пудрою, або просто ще додати цукор. Якщо навпаки вам цукру не можна по якихось причинах, наприклад, стан здоров'я, або ви слідкуєте за фігурою і хочете мати натурпродукт, скажімо так, скільки є цукру в ягідках, стільки і буде. Тоді ви можете зовсім цукор не додавати. Але без цукру, ну, потрібно розуміти, що це вишня, все одно вона кисла. Коли висохне, кислота ще більш сконцентрується. Ну, якщо вас таке влаштує, то добре. Якщо ні, то ви додаєте цукор. Так, цукром засипали і залишаємо тепер, щоб вишеньки гарно дали сік. Тут вже багато соку ось знизу, бачите, але за допомогою цукру вони ще більше дадуть сік. Так, можна залишити десь на годинку, можна більше. Я роблю вже ввечері, тому я залишаю до ранку. І зранку будемо прогрівати. Також можна буде скуштувати вранці, які на смак будуть вишні, достатньо солодкі або ні. Якщо ні, можна цукор додати перед тим, як прогріваємо.
Минула ніч, вишні дали ось так багато соку. Зараз ми їх ставимо на вогонь і підігріваємо. Для чого підігріваємо? Для того, щоб ще більше вишні віддали соку і потім швидше вони будуть висихати на сушці або в духовці, або на повітрі. Вишні ми не закип'ячуємо, тільки прогріваємо до дуже гарячого стану. Коли вже з'являться пухирки і така піна начебто починають потрошку закипати, ми вимикаємо вогонь і даємо їм повністю вистигнути, потім будемо відсіджувати і розкладати на сушарку. Ось до такого стану прогріваємо вишню. Бачите, трішечки така, як з'явилася піна. Сироп вже досить гарячий, але вона не кипить, вишенька ця. Тобто, сподіваємось, всі вітаміни в ній залишаться. І все, виключаю і ось так залишаю, поки вона повністю вистигне, потім будемо далі продовжувати.
Коли вишня гарно вистигла, розкладаю її на сито для того, щоб максимально стік сік, і тоді вона буде швидше сохнути. Ось цей сироп розливаю по баночках або по пляшках, і можна або заморозити, або ще раз прокип'ятити і взимку використовувати для компотів, для будь-яких тортиків. Дуже смачний і ароматний сироп виходить з вишні. Також можна цей сироп використовувати, якщо ви сушите якісь наступні ягоди чи фрукти. Трішечки додати сюди цукру, якщо вам замало, і в цей сироп викладати, наприклад, такі малосоковиті фрукти, як яблука, груші, гарбуз або кабачок.
Потім викладаю вишню на піддони своєї сушарки і ставлю сушитися. Ну, сохнути буде вона приблизно годин 12. Я люблю ставити на ніч. Вона в будинку не заважає, тому що працюють досить тихо. Але краще ставити на вулиці, тому що вона віддає дуже багато тепла і просто влітку це буде некомфортно в будинку і буде спекотно. Температуру ставлю десь 50-60 градусів. Сушарка в мене Беломо, за минулий рік є детальне відео про неї. Залишу посилання на відео про сушарку в описі до цього відео. Заходьте, подивіться, якщо вас цікавить ця тема, я там досить детально про неї розповіла. Назбирала я 3 5-літрові відерка, тобто це було стільки вишень разом з кісточкою. І вийшло в мене рівно 8 піддончиків моєї сушилки. І також 3 літри получилося соку. Впродовж того, як вона буде підсихати, ну десь годин через 10-12, не раніше, буду передивлятися кожну ягідку брати і дивитися, чи висохла вона, чи ні. Якщо висохла, знімаю, якщо ще сира, залишаю досихати. Обов'язково потрібно слідкувати за тим, щоб ягідка дуже гарно просохла, але при цьому залишилась м'якенькою і такою, коли береш її в руки, вона така, як родзинки, виходить м'якенька, але всередині не волога. Ось так виглядає висушена вишенька. Вона залишилась такою досить м'якенькою, еластичною, але зовсім не волога. Всередині, бачите, руки залишаються чистими. Тепер ми її складаємо в будь-яку ємність, можна в пластиковий контейнер, можна в скляну баночку, можна навіть в пакетик з зажимом. Ось тут в баночці в мене ще є з минулого року вишенька, вона також гарно зберігається ось в такій баночці, в тому місці, де ми зберігаємо крупи. У мене стоїть на етажерці. Ті ягідки, які ще не досохли, я ще поставила їх досушувати далі. Ось у мене тут працює сушарка на вулицю, щоб в будинку не було спекотно. Ось так вони виглядають. Поступово відкриваю, перебираю, які сухенькі вже знімаю, які ще вологі, кладу, щоб далі висохли. Можна також її пересипати цукровою пудрою і для того, щоб вона була більш така розсипчата, і для того, щоб зверху вона була солоденька. Але це не обов'язково, вона і так дуже гарно зберігається. Готуйте таку смакоту, заготовляйте свої домашні вітаміни саме зараз, влітку, коли в нас є врожай на вулиці, в своєму садочку. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.